Вітаю вас на каналі Таємний світ людини. І сьогодні поспілкуємося на тему геопатогенних зон, які ще мають назву сітка Хартмана. Сітка Хартмана нагадує собою, як звичайна сітка, яка опоясує площу землі і впливає на настрій людей. Якщо вам буде цікаво, зверніть увагу, як ви себе почуваєте на протязі дня. Бо буває, що в певні моменти часу настрій у людини зміниться. Тобто там з часу до двох, наприклад, у вас там, ви відчуваєте там пригнічення, там з 2 годин до 3 у вас там агресія чи роздратованість. І це і є вплив сітки. Тобто вона посилює ті емоції, які є у людини негативні. І в залежності від регіону сама вона зміниться, тобто малюнок самої сітки. І для того, щоб її, ну, є методи, як можна її нейтралізувати. Її можна нейтралізувати за допомогою там трьох речей. Це, ну, природних, тобто це або графітом, шунгітом, або звичайним вугіллям. Тому коли ця сітка прибирається, наприклад, на території, де ви живете, там, чи в будинку, чи в квартирі, то на вас не впливають, получається, ці лінії, ну, ця сітка, і ви живете більш гармонійно, тобто в злагоді, щасливо. І що саме цікаве, сітка посилюється в багатоповерхових домах, тому краще жити, ну, в своєму будинку там, на першому поверсі. Вплив цієї сітки набагато менше, коли ти живеш ближче до землі. Тому Як можна її погасити? Для цього просто за допомогою таких речей, як там маятник або рамка, або є певне обладнання, яке допомагає виявити оці вузли сітки Хартмана, по ним закладається, ну, або шунгіт, або вуголь. Получається нейтралізація, і ви собі живете більш спокійніше. Ну, більш інформації, якщо буде потрібно, то пишіть в коментарях, ми знімемо ще відео як більш детальніше. Якщо у вас був досвід взаємодії з сіткою Хартмана, діліться, будь ласка, в коментарях. І до нових зустрічей. Далі буде ще більш всього цікавого.